Наразі переді мною пацієнтка, яка має чутливу суху шкіру, є прояви достатньо потужної такої еритеми. І в такому випадку хочу їй запропонувати нову відновлюючу процедуру від компанії Reneo Cosmetics. Це екзосомальна терапія. Вона дуже активно зволожує, регенерує шкіру і заспокоює. Я думаю, буде неймовірний результат.
Дівчата, щойно вийшла з косметологічного кабінету. Робили мені нову процедуру з екзосомами та хочу з вами поділитися. В мене взагалі суха шкіра та дуже чуттєва, вона реагує абсолютно на все. Але зараз після процедури я відчуваю, що шкіра насичилась, вона зволожена та заспокоїлась. Дуже комфортні відчуття під час процедури, всі аромати дуже приємні. Після процедури також комфортне відчуття для шкіри, немає ніякої ліпкості, немає навантаження на шкіру. Навіть вже замовила всі три засоби собі в дом догляд.